Вітаю всіх, друзі. 16 серпня редакція газети «Washington Post» опублікувала безпрецедентну статтю під назвою «США намагалися переконати своїх союзників із Зеленського у можливості вторгнення». Зрозуміло, мова йдеться про вторгнення Російської Федерації в Україну. Вчора я говорив про інтерв'ю Володимира Зеленського для Washington Post, а сьогодні я вже говорю про безпрецедентний текст. Я не думаю, що це випадковість і збіг обставин. Стаття перекладена вже українською мовою. Можна познайомитись як в оригіналі, так і українською. А я хочу проаналізувати цю статтю і пояснити, для чого і чому вона з'явилася саме зараз. Передусім, я хотів би звернути увагу на відвертість. Власне, тому я і назвав цю статтю, цей текст безпрецедентним, тому що таке відбувається рідко. В статті викладені інтимні розмови. Те, що говорилося в кулуарах. Тобто це не злив інформації, це не секретна інформація, це не інсайди, а це відвертість і інтим. Якщо одна сторона починає інтимну розмову, то вона розраховує на зворотній зв'язок такий самий. Тобто вона розраховує, що ми теж будемо чесними і відвертими в таких делікатних і чутливих моментах. Для прикладу, в статті наводиться фрагмент розмови на кліматичному саміті в Шотландії між Ентоні Блінкеном і Володимиром Зеленським. Тобто чітко показується, що мета участі Блінкена і Зеленського в кліматичному саміті, присвяченому проблемам там глобального потепління, зовсім не спроба там представити якусь проривну технологію, як наблизити зелений перехід. А мова йшла, і ключова мета і візиту Зеленського – це розмова з Блінкеном з приводу можливого вторгнення, загрози вторгнення Російської Федерації в Україну. Сполучені Штати Америки також хочуть знати інтимні подробиці розмов нашого президента з представниками інших країн. Передусім, вони б хотіли б знати, про що Володимир Зеленський розмовляв 3 роки опосередковано через Єрмака з Патрушевим, там, з Путіним, чому він літав в Оман. Або дуже проста річ. Сьогодні в Україну прилетів президент Туреччини Ердоган. От ми впевнені, ми переконані, що ми все знаємо, про що в кулуарах розмовляв президент України з Ердоганом чи з генсеком Організації Об'єднаних Націй. Ми ж не знаємо цього, так? Ну і багато таких речей. Тобто така класифікація, як і таке трактування цієї статті як чутливої або інтимної, вона є надзвичайно важливою, тому що Сполучені Штати Америки хочуть чесності у цих чутливих моментах. Якщо говорити так метафорично, то вони вимагають, визначеності політичної, або там, я не знаю, як це сказати, політично-сексуальної від Володимира Зеленського. Він гомосексуаліст, він гетеросексуаліст, він бісексуал. Йому не подобається Байден, йому подобається Ердоган, Путін, хто йому приходить там в еротичних снах, взагалі, як він. Тому що Сполучені Штати Америки, вони дають зброю. І в етиці англосаксів вони не можуть давати зброю людині з невідомою орієнтацією, і вони не можуть допомагати злу. Якщо вони не зрозуміють, хто такий Зеленський, то складається враження, що і Путін, і Зеленський – це дві форми зла. Це зло, і Путін зло, і Зеленський зло. А вони не можуть допомагати якомусь одному злу, а іншому там не допомагати. Вони можуть тільки сприяти добру. В їх розумінні, звичайно, це відповідь, базова відповідь, і в цьому цінність цієї статті, чому нам затримується фінансова і військова допомога, чому ніяк не стартує ленд-ліз, тому що американська сторона хоче зрозуміти, з ким вона має справу. У цьому цінність цього тексту на Washington Post. Мені дуже дивно слідкувати за нашими експертами, які накинулися вже там на цю статтю і починають розповідати. Дуже мені нагадує ситуацію з Вікторією Спарц. Вікторія Спарц там політична тварина, вона там то-сьо, завжди відводиться. А я згадаю, що Вікторію Спарц звинувачили у тому, що вона працює на Кремль і повторює якісь там, і поширює російські наративи. І Вікторія Спарц перешкоджає або підриває своєчасне і в повному об'ємі надання нам військової допомоги. Не Єрмак з Офісом президента, а от Вікторія Спарц. І зараз точно така от позиція формується навколо авторів статті у Washington Post. Що Washington Post, вона теж якось тут наводить тінь на плетінь, і вона щось не те робить і не туди грає. Ні. Стаття дуже конкретна, і треба просто розуміти, про що говорять англосакси і до чого вони нас закликають. От я ж кажу, от сьогодні зустрічаються Зеленський з Ердоганом, і ми ж не все знаємо. І взагалі, ну, бажано б знати, про що Зеленський говорить в кулуарах, хто, кого він любить, з ким він. Це важливо. І чи він є добром, чи він є злом. Інакше, ну, я не знаю, який буде вихід з ситуації. Це перше, з чого я хотів би почати. Наступне. Я вертаюся до кулуарної розмови Ентоні Блінкена з Володимиром Зеленським в Глазго, в Шотландії, на саміті з кліматичних змін. Це базова взагалі там цитата і діалог. І відповідь сьогодні я можу дати. Це відповідь, на жаль, не змогли дати Сполучені Штати Америки. Питання ставив Володимир Зеленський. Ентоні Блінкен показав всі розклади по можливості вторгнення. Зеленський це все вислухав і сказав: гаразд, є така загроза. Ви нам даєте ППО, протиповітряну оборону, ви нам даєте літаки, зброю, оборону. На що Блінкен сказав: ми не можемо вам дати цього, тому що ви не члени НАТО. І тут Зеленський каже, задає правильне дуже запитання. Так для чого тоді ви мені це говорите? З якою метою? Що ви хочете цим сказати? Ну добре, ви хочете попередити, а далі що? Для чого? І Штати не змогли артикулювати відповідь. Але відповідь вони дали. І вона була наступною. Будь ласка, адміністрація або Офіс президента України, враховуючи ситуацію, що ви самі не розумієте, хто ви, що ви хочете, кого ви любите, кого ви не любите, ви навпіл складаєтеся там з московського менталітету, навпіл з єврейського, ще там чогось там, у вас є трошки українського. Вам потрібно послухати Володимира Володимировича Путіна і все зробити так, щоб не було війни. Виконати Мінські угоди, політичну частину, прийняти там ОРДЛО, зміни Конституції і так далі. Ми так, от така пропозиція, тому що інакшої пропозиції для вас у нас немає. Ми би дали вам зброю, всю, що ви просите, якби ви розуміли, хто ви, були цілісними і розуміли свою ідентичність. І ми були впевнені, що ця зброя не перейде Російській Федерації, що ви будете битися, і це буде чіткий сигнал, що Україна захищена і сенсу нападати на Україну немає, тому що буде даний відповідний опір чинитися.
Але впевненості цього не було, і Сполучені Штати Америки не насмілилися, не зуміли це артикулювати. Вони б дали зброю, але не було кому давати, оскільки половину в СБУ, в усіх спецслужбах і в Офісі президента були кротами. Єрмак був медіатором, посередником, який запевняв Зеленського. Нехай це буде така інформація, звичайно, там не абсолютно достовірна, але вона дуже близька до дійсності, що все відбудеться тихо, якщо щось відбудеться, нічого Зеленському не загрожує. А Росія, в принципі, якщо нападе, то зовсім не так. І ну, якось воно буде, і все буде добре. В цьому його переконував Єрмак через свої там контакти з Російською Федерацією. Так, в принципі, все виглядало. І я вертаюся до цього головного запитання Зеленського. Так для чого ви нам це все говорите? Сполучені Штати Америки насправді спонукали Зеленського виконати мінські домовленості, тому що вони були проти війни, вони не хотіли війни. Тепер виникає питання, з якої причини. І тут я повертаюся до свого трактування і інтерв'ю для Політеки від, я не пам'ятаю, якогось там 4 чи якого березня я давав інтерв'ю для Політека. На жаль, ну, цього всього не почули. Цінність цієї статті, яка була надрукована на Washington Post, вона дає відповідь на запитання, чи планувалася війна, чи збиралися Сполучені Штати Америки фрагментувати і демонтувати Росію. І ця стаття дає відповідь. Війна не планувалася. Вся стаття присвячена і покликана, ну, для того, вона надрукована, вона, в принципі, показує це, можливо, вона з якоюсь іншою метою, що в світі робилося все можливе і неможливе для того, щоб війни не було. Я повторюсь ще раз, що я хотів сказати, що якби Сполучені Штати Америки, взагалі їх істеблішмент, намагалися санкціями задушити Росію, підважити, фрагментувати, демілітаризувати Росію, вони б це зробили 2014 року. А прохання адміністрації Обами не чинити військового спротиву, не стріляти і так далі, були пов'язані зовсім не для того, щоб задушити і добити Росію дипломатичними, санкційними якимись методами. 2014 року Росія просто збурила весь там європейський і атлантичний простір. Вона грубо порушила міжнародне право. Анексії Криму, я вже не кажу про війну на Донбасі, збиття там Боїнгу і так далі, було предостатньо для того, щоб вжити найжорстокіших санкцій проти Росії і її там розвалити і демонтувати. Цього всього не було зроблено, тому що такої мети не було. Мета була не допустити війни. Якби в 2014 році відбулося те, що відбулося зараз, сталося 2022 року, то ми б не побачили з вами ніяких локдаунів, генетичних вакцин, ковідних оцих всіх історій, і ми б не змогли спробувати перейти в нову нормальність. Я не хочу заходити зараз у цю тему, але вона ключова, тому що перехід планувався до концепції тіла і концепції цієї безпеки, колективної свободи через невійну, через невійну. Мені шкода, що більшість експертів і політологів, і там взагалі спеціалістів з міжнародників там і так далі вважають, що ця війна спланована англосаксами і націлена на розвал Росії. Це абсолютно дурниця. Ну як можна говорити одночасно, що це сплановано розвал Росії, і казати, що Захід боїться розвалу Росії, тому що неясно тоді кому дістанеться, як буде розподілена ядерна зброя і так далі, і тому подібне. Що це ще гірше, ніж це, що є. Оцей ядерний шантаж і тому подібне. Ну це абсолютно там протиріччя, алогічність таких тверджень. Тому що я ще раз повторюю, що текст на Washington Post чітко дає відповідь на запитання, чи планувалася війна, чи планували Сполучені Штати Америки розвалити Російську Федерацію, спровокувати її на війну і розвалити через санкції. Ні, цього всього не було. Тому що плани там глобальні були принципово інші. Зробити перехід через не війну, через не війну. Ще раз підкреслюю цей момент. Наступний річ, яку я хотів би сказати. У нас чомусь хочуть все звернути на розвідку Сполучених Штатів Америки і зробити винними в усьому американців. Причому це хочуть зробити, це у нас в Україні це хочуть зробити наша там еліта, спецслужби і так далі і тому подібне. В статті наводяться приклади там думок німців, французів, які дорікають, справедливо дорікають американські розвідці, згадують Пауела, там, іракську кампанію, згадують 11 вересня там, 2001 року, теракти з вежами-близнюками, згадують Афганістан, Кабул, прогнози. Американська розвідка накосячила дуже багато.
І, мовляв, якщо ви розробили такі косяки от за цими напрямками, чому ми повинні вам вірити в питаннях Росії і от можливої агресії? Нащо ви це все говорите? Американці мають право помилятися. І німці мають право дорікати американцям, тому що американці розуміють німців, а німці розуміють американців. Німців створили англосакси після перемоги за своїм цим образом, по своєму образу і подобію. Українці, ніхто як українці, знають, мали би знати і розуміти психологію, психотип Російської Федерації. І покладатися вони були повинні на власну розвідку, на власну інтуїцію і на свій інтелект. І використовувати дані Сполучених Штатів виключно як допоміжні. І не Блінкен, і не адміністрація Байдена мала переконувати в тому, що є загроза нападу. А Зеленський разом з Єрмаком після оцих всіх кулуарних розмов в Омані і так далі мали би їхати в Сполучені Штати і напружувати ЦРУ, Пентагон і всіх інших і казати, у нас є точна впевненість і переконаність, що на нас буде напад, дайте нам зброю, що ви хочете? А як, що нам потрібно зробити, під які цінності, ким ми маємо бути, щоб ми, як ми повинні споріднитися з вами, на базі чого, щоб ми отримали зброю. Тому що такі речі даються тільки спорідненим сторонам. І це важливо розуміти. Філософії додам в кінці. Західний світ показав, що спецслужби без політичної філософії, без філософії є непродуктивні і неефективні. В тексті Washington Post дуже непогано говориться про ірраціональність і раціональність Путіна. І більшість політиків вважали, що це божевілля, Путін такого не зробить, тому що це абсолютно ірраціонально. Я не знаю, коли так, як так сталося. Ну, в принципі, це ж західні еліти, мислителі і так далі. Вони чомусь утилітарні потреби ототожнюють з нормальністю і з раціональним. І вони чомусь розглядають Путіна як якусь субстрат-залежну істоту, яка прагне до комфорту, і в своїх діях вона виключно раціональна, тому що вона хоче жити сито, комфортно і так далі. Путін і так живе сито і комфортно, він достатньо вже всього накопичив. Вони не бачать і не розуміють частки ірраціонального в людині. А Путін – це людина, і в нього є метафізичні потреби. Вони складаються з оцих ірраціональних поривів.
І у нього все починається з примітивного і раціонального, що він вважає своїм, а не своїм, що красивим, що не красивим. Він вважає красивим, коли Київ буде належати до російської культури. В його розумінні це така у нього є метафізична потреба, абсолютно ірраціональна. Він готовий за неї заплатити утилітарними речами, в тому числі комфортом, санкціями, і віддати на це 100, 200, 300 мільярдів доларів запросто. Він заплатить за це, йому вони не потрібні. А от Київ, що був російським, це набагато більше, ніж 300 мільярдів доларів. Ну, подумаєш, хтось у нього відбере з фонду добробуту, де чи де вони там накопичили цих 300 мільярдів доларів, розмістили в цінних паперах, і у них зараз їх експропріюють. Ну і що? І західні еліти взагалі загубилися. Загубилися і в усьому, і вони тому не можуть ні прораховувати, ні читати людину, ні визначати її потреби. Тому всі прогнози виявилися, ну, провальними у них. Це теж один із, ну, важливих моментів, які я хотів би підсвітити і показати. Ми тому не повинні розраховувати на розвідки і західні розвідки, тому що у них дуже серйозні проблеми з філософією. Спецслужби не можуть якісно працювати, якщо все зводиться до якогось технократичного купи-продай і до якогось там, не знаю, підходів абсолютно меркантильних і утилітарних. Так спецслужби не працюють. Ну от, в принципі, чотири важливих блоки, які я хотів би зараз сказати по цій публікації Washington Post. І закінчу я нагадуванням, яке теж я робив. Якби Офіс президента в квітні місяці оголосив, що Зеленський після перемоги одразу оголошує вибори президента, ми б зразу помітили покращення в постачанні зброї. Одразу. І оця текст на Washington Post, він, в принципі, ну, дає підстави дати відповідь, чому не запускається ленд-ліз. І є думки, що Сполучені Штати Америки будуть робити все можливе для того, щоб війну закінчували інші політики, не Володимир Зеленський. Операція з очищення оточення Зеленського провалилася, не вдалася. СПАРТ спробувала так далі, спробувала там вигнати Єрмака.
І всяких там подоляків і тому подібне. Не вийшло. Не вийшло цього. І що буде далі, як буде далі, невідомо. І буде в гостях, я сподіваюся. До речі, Табах був у мого товариша Новохацького. Табах чітко дотримується позиції. Ну, я розумію, що він республіканець, його дратує Байден і демократи, але він каже, що в Сполучених Штатах Америки вже давно є достатньо ресурсів, хаймерсів і всього іншого, для того, щоб вирішити це питання там протягом місяця. Але цього не робиться. І оцей текст на Washington Post, я вважаю, дає відповіді на запитання, чому цього не відбувається. Сполучені Штати Америки не можуть допомагати українському Путіну. Не можуть. Поки вони не зрозуміють, що Зеленський – це не Путін, це не інший Путін, чи україномовний Путін. І що дивно, як на мене, і це теж, ну, справедливий, я вважаю, висновок, американці підозрюють, що Зеленський росіянам і Путіну вірить більше, трошки більше, і тяжіє до них більше, ніж до англосаксів, до американців. Зрозуміло, що в такій ситуації, ну, якби так активно допомагати зброєю, ну, не є можливим. Ну, в принципі, це все, що я хотів би на сьогодні сказати. Я всім вчергове дякую за донати, за фінансову допомогу. На все добре, до наступних зустрічей.